Вітаю вас, друзі, на каналі MaksimuzaLive. Це рубрика «Три поради». Працюю на трьох колодах. Таро ілюмінатів. Так, Бохо Таро, знаю, що треба його так перевернути. Бохо Таро, Таро містичної палітри. Задумайте ваш варіант, але дивіться відео цілим. Часто між собою варіанти, ну як часто, щоразу вони <laughs> між собою перегукуються і доповнюють один одного. Тож починаємо. Перший варіант. Двійка жезлів, двійка жезлів. Все людині не йметься. Все у людини є якісь амбіції, ніби вже все є. От просто все є. Знаєте, я би сказала? Оце часто може бути мільйонер, от ми дивимося на нього, а він ще заробляє, а він ще вкладає активи, а він ще примножує. І здається, щоб тобі не піти на пенсію, тобі твоїх грошей вистачить ще на 100 реінкарнацій. Ні, його щось крутить і він далі, далі, далі рухається. Ну це є закон. Зупинятися неможливо. А двійка жезлів, бажаю володіти світом. Двійка жезлів – це може бути не тільки про матеріальне. Я хочу, щоб мене знали якнайбільше людей. Я відправляю, знаєте, в різні напрямки свої кораблі, щоб вони завойовували світ. Карта амбіцій. Карта амбіцій. От інколи на інших картах там точніше йде такий зміст, що частковий успіх. Ну, я би так сказала, тут часткове задоволення. Тут все одно незадоволення. Ми бачимо, яка є пиха, тут є певна гординя. Нічого немає поганого в планах і в амбіціях. Нічого в цьому немає поганого. Але маєте бути свідомими, з якою енергією ви це робите. Якщо крутить гординя, якась така агресія і незадоволення, тобто з енергії незадоволення краще не діяти. Має бути спортивний інтерес і бажання розвитку. І на це зверніть увагу. От така порада дня. Але продовжуйте розвиватися. Зупинятись тут не можна. І можете планувати на далеке майбутнє, якось так масштабно планувати. І от саме тому, можливо, що ви бачите, як у когось якісь масштаби, тому і незадоволені. А завжди є хтось, у кого крутіше. Другий варіант. Але це має вас знаєте, підстягувати. Тут ви маєте не агресивнічати, а думати, як, де ви можете ще розвиватися і які для цього потрібні знання і інструменти. Другий варіант.
Ой, класно, трійка пентаклів. Тут буквально як переходить з одного плану, тому що тут жезли в інший план, з однієї стихії в інший. Тут є плани, а тут бізнес-план і команда. Трійка пентаклів, у вас є команда. Тут порада діяти в команді. Люди дивляться в одну сторону. Це класно. От ми бачимо сім'ю, ми бачимо колектив, родину, але вони всі дивляться в одну сторону. Часто, бачите, вони ж різні, там чоловік сивий, жінка молодша якось виглядає, дитина. І логічно, що вони можуть інколи дивитися в інші сторони і бути зацікавлені. Ні, тут говорять, що колектив, отут є головний, тут є молодший, але мають всі горіти цією справою. І успіх цієї справи буде, коли ви на старті берете з собою людей ідентичних по стремлінню до результату і до цілі. Тоді оці амбіції справдяться. Ну, трійка пентаклів – це що я говорю, карта бізнес-плану. Це сісти і прописати хоча б на 2 кроки вперед, в ідеалі на 5. І тоді цей рух не припиняється і легше проходить один етап, бо ви знаєте, що за цим етапом ще наступні етапи. Ну, є така практика у бізнесменів і навіть у виповненні бажань. Коли ви про щось мрієте, мрієте масштабно і в кілька векторів. Тоді, коли збувається ваше бажання, немає такої пустоти, а от і все, немає куди. Ні, вам завжди, як оцьому чоловікові з чорною бородою, треба далі, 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 далі. Але трійка пентаклів ще говорить про реалістичність цілей і говорить, що чогось досягнути, ну, потрібно не просто помріяти, а конкретно подумали і записали, як ви це будете втілювати. Третій варіант. Король кубків. Прям Посейдон. Такий красивий шторм. Що таке шторм? Шторм – це емоції бурують, вирують, бурують, вирують. Що вони бурують? Мозок бурлять. А король кубків – це вища ступінь вміння володіти емоціями. Часто це карта психолога. Це може бути романтичний чоловік, тобто з віком не розгубивши романтизм якийсь. Але от якщо ми дивимося на це обличчя, воно спокійне, воно мудре. Це людина, яка, можливо, перековбасилася так по життю, такі речі емоційні переживала от саме.
І вона вміє тепер тримати в узді свої емоції, вона ними не розхлюпується. Король кубків. Просто буквально ви можете зустріти приємного, цікавого чоловіка, з яким емоційно будете на одній хвилі. А тут от хвилі, ви будете як от людина от на одній хвилі. Це порадник, часто це адвокат, психолог, таролог. І от коли я говорю вам часто, дійте, як король, от як персони виходять, кажуть, як треба діяти. От ми тут бачимо тут амбіції, тут бізнес-план, а тут випадає король кубків. Дійте як король кубків. Король кубків, не дивлячись на те, що він король, він має теж інтуїцію. І він відчуває на хвилі зараз, от він зараз на грібні хвилі, що актуально, от що важливо. Він якось це, от прям в нього така чуйка є. Але він діє, якщо королева кубків – це така більш помічниця, все-таки вона на якихось таких чуть-чуть другорядних ролях, ну, шия, да, куди повернеться, то король кубків все-таки він віддає накази, він вирішує, він володар своєї території, але він м'який король, м'який правитель. І, можливо, ви сьогодні з таким керівником зустрінетесь. От знаєте, я говорю, як важливо правильно визначити тип свого керівника чи там от, начальника якогось. Є от з королем мечів, з королевою мечів. Нема сенсу розмовляти через емоції, давити на жалость. Вони це не зрозуміють. Там факти. З королем пентаклів, з бізнесменом, потрібно розмовляти його мовою, як йому вигідно і чому вигідно вас взяти і все таке інше. А от королю кубків важливо, щоб ви переймалися справою компанії. Тобто, якщо тут про керівника, йому дуже важливо душевно. От сьогодні, як ви зустрінете якусь людину, от вам потрібно на емоції давити, підсвідомо знати, де, як, або шукати спільні якісь точки, але вони мають бути емоційно зафарбовані. Отака порада для вас. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть коментарі. Що це за король кубків такий? А ну напишіть мені. Напишіть мені в коментарях, будь ласка. Ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.